Ольга Львівна, скажіть, будь ласка, кажуть, ви десь в Україні перевернули гори. Які саме гори? І де ви їх перевернули? І навіщо?
Я не знаю, чи гори, але морські хвилі точно. Ми просто здобули перше місце на всеукраїнському фестивалі театрального мистецтва, який відбувався в Очакові з двадцять другого червня по перше липня. Фестиваль називався «Від Гіпаніса до Борисфена», і ми потрапили туди, ви знаєте, навіть не, не просто випадково, ми потрапили туди, маючи велику і вагому ціль. Ми хотіли виконати останню волю нашого режисера.
А що саме відбувалося там?
Театральний фестиваль, ну, показували свої двадцять п'ять колективів з десяти областей України, показували свою майстерність. І ви знаєте, ми настільки багато навчилися, ми настільки багато здобули нових знань, нового досвіду, що це вже було великою перемогою. Навіть якби ми не отримали перше місце і диплом за кращу режисерську роботу, ми б вже вважали себе переможцями.
Це була вистава?
Ми показували виставу. Так, всі колективи показували певну виставу, але цього, цього року на конкурсі була поставлена е, тема «Легкий жанр, музика на сцені, оперета, водевіль». Ми поставили Володимира Канівця «Шинкарка Феська», витівки шинкарки. Я думаю, нам вдалося переконати журі, що ми найкращі.
Отже, ви гідно представили Борислав.
Так, і ми дуже раді цьому, тому що нашому місту цьогоріч виповнюється шістсот двадцять п'ять років. Це ювілей, і ми просто щасливі, що ми змогли представити, презентувати своє місто на всю Україну.
А склад вашої театральної трупи, розкажіть, будь ласка, про них.
Ви знаєте, на фест... нас взагалі в театрі коло тридцяти чоловік, але на фестиваль їздило на шістнадцять чоловік. Це люди від шести і до сімдесяти дев'яти років. Можете собі уявити, який різноманітний склад нашої театральної групи. Тут є молоді дівчата, старші хлопці, молоді чоловіки і пенсіонери, старші дядьки. <laughs> Так що абсолютно різноманітний склад. Ми люди різної професії, і програмісти, і інженери, і вчителі, і пенсіонери. Так що, як бачите, колорит веселковий.
Ви продемонстрували сьогодні, що це всі українці талановиті, оскільки начебто не професійна трупа, але це все було виконано на високому рівні.
Дякуємо ваші слова та до Бога. Нам дуже подобається, коли нас хвалять. Так, і нам подобається, коли нам кажуть, що ми найкращі. І тому і це спонукає нас далі, далі працювати.
Бажаю вам багато-багато прекрасних, блискавичних, блискучих перемог!
Дуже дякую вам. Дякую. Ми чекаємо вас на наступні наші прем'єри. Щасливо!